Щось колись там повернеться, ми знову будемо там всі на одній хвилі. Просто максимально хєрово. У емігранта, як ви знаєте, як в тої кішки, да, в нього дев'ять життів. Всім привіт! Час від часу я записую відео українською для українців, бо вважаю, що деякі теми є такі дуже-дуже такі внутрішньо наші українські, тому спеціально обираю українську мову для того, щоб відфільтрувати контингент, аудиторію, яка буде це слухати, і рефлексувати разом зі мною і так далі. Сьогодні буде ще одне таке відео на тему навколо життєву, навколо філософську, навколо емігрантську і здебільшого про нас, про українців, про те, як існує одне явище, яке я вже проходив, переживав як емігрант дуже давно, і я впевнений, що люди останньої хвилі, вони все це теж переживають або ще будуть в майбутньому. Просто я поясню, що така штука є. Не думаю, що ви вже її в житті своєму бачили, і це буде лише загострюватися. Може дуже голосно сказати так, але нехай буде розділ, прірва між тими, хто виїхав і знайшов себе, і тими, хто залишився, і хто залишився особливо зараз, протягом війни повномасштабної. Цей розрив, ця прірва культурна, етична, будь-яка, вона буде зростати, зростати, зростати. Це те, що проходило багато емігрантів в більш спокійні роки, менш брутально, менш жорстко, менш драматично, але зараз це буде так само, тільки в рази сильніше. Нагадаю, мене звати Андрій, я живу в Португалії досить багато років, з дванадцятого року, і тут розказую про Португалію, про еміграцію, про моє життя, про якісь мої там бізнес-історії і іноді про щось таке загальнолюдське, загальноемігрантське, зокрема сьогодні такий контекст. І так, поїхали. Поясню, про що взагалі я кажу. Дивіться, є люди, які приїжджають в інші країни. Наприклад, українці приїжджають в Португалію. Я один з них колись приїхав дуже давно. В мене, до речі, як і в більшості українців, отримання дозволу на проживання зайняло якийсь час, це було щось типу півтора роки, може два. І після цього та, періоду повернення в Україну було для мене таким, не то щоб шоком, да, але випробуванням. Я маю на увазі культурним, етичним, бо коли ти проживаєш дуже довгий час поза територією звичної, да, культурного простору, якогось там культурного коду, усталеного життя, ти від того відриваєшся, потім в тебе нове, повністю нове інше життя, якого не було ніколи, ти вже його прожив, або навіть не одне життя. У емігранта, як ви знаєте, як в тої, тої кішки, да, в нього дев'ять життів. Я маю на увазі не фізично, типу, да, вмер і народився, а якихось типу переродження. На відміну від людини, яка народилася, прожила, мала там всю кар'єру, життя в одному місті в Україні десь. Порівняйте себе та їх, цих людей, які прожили там, де жили їх там батьки, діди, і живуть все життя в тому місці. Думаю, що в кожного з вас такі друзі, знайомі є. Вони живуть своє єдине життя. У вас вже було, думаю, що більше, ніж одне, або найбільше, ніж два-три. Бо це нормальна емігрантська доля. Давайте повернемося в контекст основний. І ти, повертаючись, да, в те життя в старе, помічаєш дуже багато відмінностей. Особливо це стосується тих людей, які переїхали або не через там, да, війну, а за позовом душі, там, не знаю, там серця. В мене були певні розбіжності, я їх називаю етичні, естетичні, з Україною тих років, коли ще був там Янукович, і багато всього того, що зараз немає, багато чого змінилося, але все одно це дуже велика різниця в усіх сферах життя. Повторюся, в естетичній площині, згадайте, не знаю, там якийсь там мікрорайон вашого рідного міста, десь там взимку, в листопаді або у лютому, коли там випав сніг, потім розтаяв, потім випав, потім, потім розтаяв, вся ця слякоть, сірость, ось пробуденність цього буття, буття. І згадайте, ви в цьому жили роками, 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 культивували. Звичайно, хто там жив десь там в Старому Львові, в цього таких проблем немає. Але переважна більшість українців жили трошки в іншій естетиці. Да? Порівняйте себе, людину, яка виросла в цій естетиці, да? Людину, яка виросла в естетиці Лісабону чи Порту, чи якихось там інших там містечок по Португалії. Це люди, які просто бачили все своє життя кожного дня роками іншу картинку за вікном. Це дуже впливає. І таких штук дуже багато. Так ось, повернуся знову на початок. Це велика розбіжність. І кожен рік твого проживання, твого укорінення, да, вкорінення на новій реальності, особливо якщо ти виїхав, повторюся, не через війну, або навіть через війну, але знайшов себе. Знайшов себе місце в цій новій країні, в цій новій реальності, нові правила гри, правила життя, можливо, навіть тобі дещо подобається більше, ніж було. І таких людей багато, які розуміють, да, що такий уклад життя, португальський, зокрема, він має багато своїх переваг, вони його приймають, приймають, впитують в себе. І, звичайно, кожен потім, да, зіштовхнення з реальністю попередньою, воно це дуже контрастно виглядає. А тепер накладаємо на це реалії ще останніх років і війни. Ті, хто там залишився, і це багато хто, думаю, підтвердить, думають, що ті, хто виїхав, або якісь там зрадники, або просто виїхали сидіти в безпеці там на цих пособіях, да, на цих субсидіях, в них все ок, або навіть якщо не ок, в них є в них безпека, в них є, не знаю, там клімат, в них є якийсь там гарний, не знаю, там вигляд за вікном. Коротше, люди бачать зовсім не те, що бачите ви, а багато в кого з вас, я думаю, що було нелегко, не солодко, принаймні перший період. І всі ці ваші складнощі, вони для людей, які там залишаться, взагалі це просто пил, прах, нічого, зеро.
А для вас це ваше життя. І, розумієте, і на оцих розбіжностях, різній оптиці сприйняття, різному баченні, оця прірва, да, оцей поділ, розділення, воно все більше, більше, ширше, глибше. Якщо до війни це було дуже помітно мені, да, люди, які залишаються в старій реальності, при всіх змінах в Україні, дуже крутих, дуже цивілізаційних, дуже класних, все одно це дуже великий культурний розлом, культурні, не знаю, там розбіжності, етичні. Наприклад, я є учасником спільноти, однієї бізнес-спільноти, да, і там є люди, і які роз'їхалися українці і по світу, і по Європі, і по Америці, і десь по всьому світу. І багато хто в Україні. Більшість. Коли я бачу, да, що люди як норму, розумієте, да, якісь там обговорюють бізнесові завдачі, там пов'язані з якимось там фіктивними документами, П Д В, обналом, з якимось там штуками, які є, які є, ну, типу, да, якісь там розпили, якісь там корупційні історії, просто з точки зору бізнесу, да, я розумію, що тим людям я їм можу просто головою битися об стіну, об стол, об куди завгодно, розказувати, що це дич, дикунство, що мені з Португалії, який живе тут багато років, це виглядає просто максимально херово. Це просто жах, сором, не знаю. Треба просто всім скрізь землю провалитися. А в них це просто їх рутина, повсякденна задача їх буття. Розумієте? І що я можу їм сказати? В них таке життя, а в мене інше життя. І деякі речі, які там залишаються на рівні норми, для мене вже людина, яка живе багато років в Португалії, це не Швейцарія, не знаю, там не Нова Зеландія, це просто Португалія, нормально собі скромна країна Є С. І навіть в цьому контексті в мене просто прірва культурна, етична, яка хочете, в, в, з усіх боків. А, а тепер ще раз, да, накладаємо на це все оці всі жахи війни, люди, які втрачають житло, майно, рідних, близьких. Звичайно, люди, які виїхали, також все це втрачають. І багато хто виїхав, бо вже, бо вже нема куди приїхати знову, бо нема хати, нема дому, або є, або в окупації, або нема всієї родини, хтось там десь роз'їхався, десь там не вижив, ті самі там Маріуполь, там десятки тисяч, да. Коротше, багато того всього страшного. Але все одно люди, які залишаться там, вони ніколи не зрозуміють вашу оптику, розумієте? І все це буде наростати, наростати, поглиблюватися. До чого я все це розказую? До того, що людина, яка не, як таке слово, не питає ілюзії, да, я буду українською, не питає ілюзій, да, яка не теж тішить себе тим, що щось колись там повернеться до старого, до норми, ми знову будемо там всі на одній хвилі. Ні, це неможливо, це просто неможливо, бо люди, які пережили війну або на передньому краї, або, не дай Боже, там в окопах, або просто в містах, де кожного дня там обстріли, якісь там, да, тривоги. Коротше, ви все це знаєте. Людина, яка просто сиділа, навіть там переживаючи, як, як я, там, маючи там друзів, рідних, які там, да, десь воюють, які, дай Боже їм здоров'я, що вони пережили, як мінімум, да, зберегли життя.
Але не всі виживають. Тут ти можеш сидіти сто разів переживати, сто разів донатити, сто разів, не знаю, весь вигоріти, посивіти, висохнути, але ти все одно ніколи не будеш на тому самому рівні, да, жертовності і реальних жахів, які пережили люди там. І все, і це, і ця історія вже ніяк, цей фарш, да, назад не провернеш. І якщо не питати, да, ілюзій, що цей фарш може бути колись там зліплений знову, буде легше жити. Я не про те, що треба, що типу, треба себе відірвати назавжди від там України, від порядку денного. Да. Ні, це взагалі не про це. Ви є, будете завжди українцями, просто ви будете трошки іншими, ніж ті, які були і залишилися там. І люди, які, да, себе усвідомлюють українцями, які там виїхали хто куди, кожен своїм там шляхом пішов, це все, просто вони всі різні, всі ми різні, але ніхто не залишається більшим чи меншим через те, що він там сидів чи сидів десь поза межами країни. Просто треба зрозуміти, да, що це засудження, це показування пальцями, да, це, це невисказане або висказане, да, такий, да, упрек, або українське слово упрек, да, типу, що ти виїхав, ти сидів, ти там десь переховувався, ти там десь загорав, можливо, в тебе було нема що їсти, може, ти тут голодував, може, в тебе, не знаю, такі були жахи, що нікому не побажаєш, але все одно все це буде, і від цього не помітиться, і це поламає багато сімей, багато відносин, багато якихось там комбінацій соціальних. Просто якщо це розуміти, якщо не чекати, що воно колись все це заросте і стане, як було раніше, ні, не буде, просто буде трошки інше. Це не робить когось там гіршим або когось кращим, когось більшим, когось меншим українцем. В жодному разі. Просто це робить трошки більш різнокольоровий, да, оцей, типу, да, таку ковдру, да, людей, які всі різні, хто куди роз'їхався, всі залишаються все одно на одній глобальній хвилі, але дуже-дуже по-різному. І ці розбіжності, і, до речі, навіть якщо там вивести за дужки ту історію, що хтось там хтось залишився, багато чого втратив, не знаю, там психіку втратив, врешті-решт, здоров'я, близьких, домівки, багато чого, всі щось втрачають, да? Навіть якщо все це за дужки винести, хто більше, хто менше втратив, все одно кожен день, тиждень, місяць, рік, який проживаєте ви в іншій країні, в іншій культурі, з іншим набором, що є добре, що є погано, з іншим набором, що є можливо, що не дуже, що умісно, що не дуже, розумієте? І кожен день Вас це пере, трошки переформатовує. Звичайно, я не кажу про тих людей, про яких я зробив відео нещодавно, що чекають на валізах, коли поїхати додому. Вони взагалі не відкриті, не переформатовуються, не гнучкі, не впитують в себе нічого нового. Там, ну, мінімальні втручання, да, іншої культури, мінімальне, але всі інші люди, а їх більшість все ж таки, да, вони більш адаптивні, гнучкі, відкриті, вони стають частиною цієї португальської великої такої, да, такої ковдри португальської, будучи іноземцем, але все одно. Ось ці розбіжності культурні, ментальні якісь, да, вони вже нікуди не подінуться. До речі, до речі, трошки да, про інше. Це, мені здається, наша українська близькість до кордонів з Європою, ця наша історія з заробітчанством. Кілька десятків років, да, люди, люди виїжджали, заїжджали, заробляли, залишалися. Це і зробило нас дійсно частиною європейського простору. Зокрема, там багато інших, інших, інших чинників, звичайно. Але оця можливість, да, з дев'яностих років їздити, обмінюватися, впитувати. Оця дифузія, вона дуже, дуже нам допомогла скоріше відірватися від того совєтського і постсовєтського. Тож, ви люди, ті самі, да, посли України, маленькі кожен на своєму, на своєму місці, який несе щось собі, наружу, в Португалію, зокрема. І коли все це ви португальське в собі відчуєте, а це лише питання часу, не так вже й легко буде деякі речі українські сприймати як належні. А люди, які живуть там, які залишаються там, які живуть тією нормою, їм це буде належне. І це буде наростати. Будьте готові, не дивуйтеся, не просто знаєте, що це нормально, і це вже проходили покоління людей до вас. Просто у вас буде поправка на жахи, на всі ці нещастя війни. Звичайно, це буде гостріше, болючіше, але це ви не перший і не останній. Просто знайте про це, будьте готові. Я думаю, що багато з вас вже цим стикнулися. Я маю на увазі люди, які мають якісь там соціальні зв'язки, там друзів, якісь там родичів, і в кожного свій шлях, і середовище навколишнє дуже сильно зумовлює ваше такий новий, трошки такий, да, адаптований культурний код. Особливо це стосується молодих людей, дітей, яких ви вивезли, яких ви тут навчаєте. Це вже люди іншої трошки, да, генерації, іншого складу, іншого ментальності, іншої. Носії всього найкращого, що є українське, і всього найкращого, що є португальське, європейське. Це дуже круто. І це, до речі, мабуть, що на цьому можна завершити, бо це най-, найкраще, яке може бути, якщо через нещастя, да, через якісь там горе і нещастя може бути щось гарне, щось виростати. Оце можливість ще більше, да, дифузію таку зробити загальноєвропейську, дітей перемішати, можливо, десь втратою, да, ідентичності, десь для когось там це буде, але і з збагаченням все одно. І це дуже круто. І це, я думаю, це і є таке, знаєте, Той фенікс, який там щось там проростає з попілу того, що вже не актуально, вже залишилося в минулому. І це дуже класно. Давайте цьому радіти, це замічати, підмічати, фіксувати, бо це, можливо, є те, за що можна чіплятися і жити далі, розвиватися, проростати, як кажу, да? Дифундувати, дифузію цю робити, да? Нове середовище, привносити все, що у вас є найкраще зі старого життя, зі старого досвіду, зі старої ментальності, і брати все, що є тут. Що може бути краще, ніж такий культурний, в гарному сенсі, обмін. Дякую за вашу увагу. Гарного вам дня.